Слава Ісусу Христу! Ми всі з вами сьогодні зібралися, тому що ми знаємо, що у молитві і єдності наша сила. Ми всі чекаємо перемоги та справедливого миру. Всі віруючі моляться за батьківщину і за захист наших воїнів на передовій. Моляться за поранених, за полонених і безвісті зниклих наших воїнів. І просимо нашого Господа, щоб Він дав міцності і сили духа нашим воїнам, зцілення пораненим і повернення полонених, щоб знайшлися всі зниклі наші воїни, мирні люди і наші діточки. Також ми просимо Господа Бога про захист наших домівок, наших рідних і близьких людей. Тож я вас, я без світла, но слухаю, я зрозуміла. То я ж вас попрошу, поки тільки двоє, Каріна, <clears throat> будеш писати, щоб ставили лайки, щоб ділилися трансляцією своїми підписчиками. Чим більше людей буде на молитві, то тим сильніша буде наша молитва, тому що <clears throat> ми всі розуміємо, особливо віруючі розуміють, щоб скоріше закінчила війна, може одне надприродне втручання Бога через його неймовірну, сильну і невмовкаючу молитву і бажано максимальної кількості людей. Тож давайте будемо молитися. <clears throat> Я розумію, що всі, тим більше сьогодні такий день був важкий, ніч, цілий день практично була тривога, і всі люди уставші, і вже не хочеться не молитися і нічого. Але давайте споглянемо, як Ісус Христос терпів муки на хресті. То невже ми не можемо всі зібратися і помолитися? Да, казалось би, дивитися на таку картину, і де розпинають нашого Господа, і в нього просити ще допомоги. Але Господь Бог сказав, що стукайте, і я вам відкрию. Тож не будемо зупиняти нашу молитву, <clears throat> будемо просити Господа Бога, так як Він помер через наші гріхи, щоб Він нам теж сильно, як кажуть, не наказував нас, хоча Бог любить всіх, Він нікого не наказує, але щоб скоріше припинив ці важкі часи, дуже важкі часи, які настали над нашою країною. От зараз сорок сім людей. Я вас всіх попрошу, поставте лаєчки там уверху, де е, написано скільки людей, і нажимаєте, і вам висвітиться поставить лайк. Хай більше людей приходять до нас на молитву. Чим більша кількість людей, то тим сильніша наша молитва. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи,